Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Фух, це концентрація, рівень боженька просто, коли я читаю в швидкому темпі.
Друзі, привіт! З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Я педагог з вокалу, і сьогодні відео буде присвячено дикції. Ми прокачаємо з вами шиплячі звуки. А це такі звуки, як ч, ш, щ, дж. І для цього нам потрібен олівець. Звісно, спочатку ми його протираємо антисептиком. Для чого олівець? У мене на каналі вже є відео про дикцію, і там я детально поясню, для чого нам олівець, і розказую всілякі важливі моменти. А це відео буде максимально практичним, значить, нам потрібен олівець для того, щоб наші м'язи почали працювати активніше, тому що для них це буде перепона. Ми будемо з вами читати скоромовки на шиплячі звуки, використовуючи олівець. Якщо ви будете робити це регулярно, щодня, хоча б по п'ять-десять хвилин, ви відчуєте колосальний результат уже за місяць. Отже, яким чином читаємо скоромовки? По-перше, олівець фіксуємо одразу за зубами, не глибоко, так, щоб ми могли вимовляти усі звуки, які нам треба. Добрий день! Ага, наче все чути. Фіксуємо. Як ми будемо працювати зі скоромовками? Кожну з них ми будемо читати три рази. Перший раз дуже повільно з олівцем, другий раз повільно без олівця, і третій раз уже пришвидшуємося теж без олівця. Якщо злітає чи щось десь нечітко, читаємо знову повільно, тому що не потрібно поспішати. Найкраще це навчитися чітко вимовля... чітко, чітко вимовляти звуки саме в повільному темпі на початку. Отже, перша скоромовка. Вони з'являтимуться тут у вас на екранчику, і ви зможете одночасно читати і пропрацьовувати зі мною. Читаємо повільно. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Стараємося вимовити кожен звук максимально чітко, щоб вас було чути і слова були розбірливі. Тепер я прочитаю без олівця повільно. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Зверніть увагу, що дуже рухливі мають бути губи, а щелепа. Прямо е, утруємо це відчуття. Третій раз читаємо швидко. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Окей, є. Ідемо на другу скоромовку. Заповільнилися. На болоті журавель жував журавлину, а у лісі їжачок живильну ожину. Обов'язково звук «р» має звучати, не має бути так. Журавель, журавель. Ні, так ваш язик лінивий і він не допрацьовує. Журавель. Так, спробували.
Якщо що, пробуйте ще раз. Тепер я читаю без олівця повільно. На болоті журавель жував журавлину, а у лісі їжачок живильну ожину. І пробую пришвидшитися. На болоті журавель жував журавлину, а у лісі їжачок живильну ожину. О, такий у нас журавлик. Далі знову у нас буде скоромовочка про жука. До речі, не шукайте змісту якогось чи сенсу в скоромовках. Тут спеціально все так продумано, щоб були незручні звуки. Найчастіше ніякої логіки немає, це трошки такі вони дитячі, смішні а, речення, але ми їх використовуємо для своєї е, дику... Але ми їх використовуємо на свою користь. Повільно. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. Жук дзищить, хвилююсь я, дружба в нас на все життя. До речі, зараз відчула, наскільки звук В важко вимовляється з олівцем. Ніколи не звертала увагу, а тепер прямо відчула, як я дуже напружую м'язи. Ну, і це корисно. Тепер читаю повільно. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. Жук дзищить, хвилююсь я, дружба в нас на все життя. Ще важлива ремарочка, коли ви стараєтеся максимально артикулювати м'язами, вашими губами, вашим язиком та щелепою, ні в якому разі не підключайте саме область горла, тому що вона так і хоче підключитися і допомагати вам. Тут дуже важливо ізолювати оці відчуття від того всього, що відбувається у вас спереду. Тут розслабились, тут трошки напружились. І читаю швидко. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився, жук дзищить. А ще раз. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився, жук дзищить, хвилююсь я, дружба в нас на все життя. Це нормально, що воно десь сповзає та злітає. Ну, я, я знову ж таки бачу вперше цю скоромовку, і мої м'язи до неї ще не звикли, тому треба просто по колу багато-багато разів. Якщо ви будете вмикати це відео щодня і зі мною пропрацьовувати, то ви дуже швидко звикнете і будете дуже класно говорити це все в швидкому темпі. Ідемо далі і знову повільно з олівцем. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко з сунички. Можна було, до речі, повільніше, щось я так погнала кудись. Читаю тепер повільно, без олівця. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко з сунички.
Пробую читати швидше. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко з сунички. Ух, наче вийшло! І що? І ще у мене тут багато класних заготовочок. Давайте перейдемо до наступної. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Отака пригода. Читаю повільно. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Не така й складна, наче, так? Але вона може бути не складна для мене, а для вас навпаки, тому що усі ми індивідуальні і в когось одні звуки легше читаються та промовляються, в когось інші. Я, наприклад, знаю, що я не люблю звук «п». А у мене дуже часто в словах на «п» злітає або там якось зупиняється, стопориться слово через звук «п». Тому, до речі, можливо, потім зніму якесь, якесь відео саме на ці звуки, потреную теж з вами. Так, де я була? Е, читаємо швидко, так. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Можна ще раз. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. От, якщо читати швидко, вона реально складна стає. Переходимо далі. Ріже ніж коржі смачні, Женя торт спекла мені. Хм, непогано. Ріже ніж коржі смачні, Женя торт спекла мені. І швидко. Ріже ніж коржі смачні, Женя торт спекла з'їла. Ріже ніж коржі смачні, Женя торт спекла мені. Обов'язково, якщо ви відчуваєте, що змазується, заповільнюйтесь. Ну що, вам подобаються скоромовки? Якщо так, то я чекаю на вподобайку. До речі, що там по помаді? М, наче на місці. Читаємо далі. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Хм, які цікаві факти про життя тварин ми дізнаємося. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. І пробуємо швидше. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Хух, це концентрація, рівень боженька просто, коли я читаю в швидкому темпі. Так, і ще декілька залишилось скоромовочок.
Олена навшпиньках шукала шпильку. Коротенька скоромовка. Читаю її повільно, без олівця. Олена навшпиньках шукала шпильку. А от тепер читаємо швидко. Олена нав... <laughs> Не вийшло. Олена навшпиньках шукала шпильку. І закріплю. Олена навшпиньках шукала шпильку. Да, мене стопорить перше слово, я помітила звук Н. Олена, Олена, він такий якийсь. Олена, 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 Олена. До речі, в мене сестра Олена. Олена, <laughs> блін, я ж часто говорю це слово, чому так важко? Олена навшпиньках шукала шпильку. Олена... Олена на... <laughs> Це наступне відео буде про звуки на е, звуки Н. Відчуваєте, наскільки все погано? Олена навшпиньках шукала шпильку. Олена навшпиньках шукала шпильку. Добре. І остання скоромовка. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Цю скоромовку я вже чула. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. І пробую швидко. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. От бачите, тут інші звуки і вже легше. Не було звуку Н. Ага, не було. Отакі скоромовки сьогодні були на шиплячі звуки. І я думаю, ви відчуваєте, навіть зараз ми з вами пропрацювали там менше десяти хвилин, але наскільки прикольні з'явилися відчуття у ваших м'язах. Так? Вони стали дуже активні, тепленькі та в тонусі. А от я навіть зараз при кінці відео вже говорю з вами, я відчуваю, наскільки легше взагалі мені зараз вимовляти всі звуки. Отже, пишіть, будь ласочка, чи відчули ви якийсь результат навіть отак от після першого разу, взагалі, які у вас відчуття і враження. Якщо ви бажаєте ще схожі відео, але на інші звуки, пишіть це в коментарях, дайте мені про це знати. Дякую вам за перегляд і за те, що проявляєте інтерес до мого каналу. Побачимось незабаром!